На призьбі ми сіли.
Це не це фундамент, а не призьба.
Як казала ваша мати, що...
Колись була призьба.
Як казала ваша мати, що Нестор три рази строївся, да?
Да, моя мати казала, це такий.
Він не вступив у колгосп,
Да, і його розкулачили, забрали хату, поймаш, ну, сослати не могли, так як він найомних робочих у нього,
не использовав.
Да.
сам він работав.
Сам работал.
Да. Так його хату отобрали, а
Ну і куди? На вулицю вигнали його.
Да.
на вулицю викинули, да.
Кажуть, що він поїхав у Мрин, і там не пустили, і жив в землянці одно время у селі.
Сім'ю. Да, даже Мрині був.
Да, і жив у землянці, а потім
Там же ж була чи сестра, чи дочка, чи хтось жив.
чи дочка? Дочка.
Я знаю, Марта, наче
А, ми ж, навірно, Мринського району були.
Марфа.
чи Марфа, чи, ну,
Не Марфа, а як її? Марфуша, Марфа.
да, що ми знаю, що колись ходили туди до
Вона за якимось там була дуже, дуже якимось влиятельний.
тітки Сеньки і ходили до її.
А потом Нестор устроился в Нижин, да? На работу, да, чи що?
Вони, я думав, що він у Ніжин, я так і сильно не можу вам гарантувати.
Ага.
Єдине, мене запомнив хорошо, що мати говорить, це єдиний чоловік, який за свою життя три рази строївся.
Молодець. А де ж він іще тут хати його були?
Ну, тут же десь жили, де?
Ну, там.
Десь у вашому, Маня, у вашому районі десь.
Нестерових.
О, там, де кладбище, біля кладбища, наверное.
Ні.
Ні, коло
Не?
Ні, далі.
Нестерових де.
Нестерови жили отам, як на коло Никіти.
Як на
Ото, де
Угу.
последня хата там.
одна хата ото стоїть, так ото була вулиця, там були хати, там ряд був хат.
Угу. Угу. Ну да, три хати щас там.
О, да.
Ну, да.
Так там він.
Да.
Я його хорошо, Нестора, помню, після війни він такий рослий, як Володя, рослий був.
А ви його бачили, да? Ага, ми віддали Любі фотографію, ви б зараз побачили. Ми їй віддали фотографію сім'ї.
Якої?
Ну, Нестерово.
Несторова і жін.
Так а що, яке воно отношення має?
А просто що хата, і я хочу, щоб у хаті була фотографія. Це ж Нестор строїв, щоб
Да.
А, такий принцип, да.
как би історичну справедливість.
А.
Ми зараз Любі крикнемо і покажемо. І така жінка у нього така, как би, важна, чи як сказати.
А де ви її той?
Нашли.
Знайшли?
А чуєте, а розкажіть, як Нестор сади любив, що там все в садах.
Да, все в садах було.
Це все було сад. Ми ще ти помниш?
І зараз навіть там крупні дерева,
А от у сад
Так, да, бачу.
це ж коли він іще ж до этого же садив, десь в 20-ті роки того століття.
гай, так ми ходили з гаю, заходили красти яблука.
Люба розказувала, що їй казали, що там дерева вокруг обкопані і кирпичом виложено, і земля засипана.
Да, він капітально робив.
Да. Тоді садили
Ми, наприклад, садили, так у нас сохало, понимаєш?
Видно, садили так,
Тут земля закислена,
Да.
да, тому що коли ми ту
наверное.
Глянь.
хату мати перейшла після війни, оце де ми живемо, так ми посадили садочок, і він поріс і пропав.
Угу.
Так ми на другий год мати ми покопали такі ямки, тоді виложили
Тут не ростуть сади. Болото. Угу.
кирпич.
кирпичину, і тоді насипали землю і посадили сад. І сад тоді ріс, бо коріння йшло по верхньому, ну, по цьому.
Не вглуб не залазила в болото.
Не, да, отак.
Да.
І оцей по сьогоднішній день осталась одна яблуня.
Да.
А оце сади, які тут яблуні були?
Пепенка.
Пепенка,
Да.
Я тільки Пепенку знаю.
Сама розпространена.
той, як, подождіть, Антоновка, тоді
Антоновка.
Білий налив.
Білий налив, тоді оцей, як, отой, Ренет.
Ренет отой у ній біля хати здоровенний.
Да, їх у кожного тоді було багато ренету.
Оце такі в селі усіх були, да, яблуні?
Да. Саме основна була це пепенка.
А ото груша чи яблуня ото цвіте? То яблуня, да, цвіте?
То яблунь а рядом ото справа груша.
Яблуня. Зелена, то груша.
А оце яблуня стариння ота? Отам углу.
Да ні, вона не дуже, то
Да.
Так, тоді все не знімаю.
є благодаря мені вона виросла.
Да?
Да.
А що то ви садили туди?
Нічого, бог знає чого.
Воно само по собі появилося, я за ним ухажував. От это.
Ну, груша я таку не... Це як дуб. Я всю жизнь думав, що це дуб. Ходив і не бачив.
Груша.
Так це душа, ой, груша спасительна, спасла
Ну, вона...
Да, спасла, да, від голоду тоді вона не тільки нас, а й батьків наших поспасала.
вас.
І калачі їли.
І калачі їли ж тоді так.
Калачі їли.
Нам розказували, як делать із неї, ну, як оце все сушить, як делать це, як його звати.
Ага. Да. Гнилички тоді, пирожки.
Пирожки. Пирожки робилися. Да, оце землі скільки було, ох. А оцей вашого не розкулачували діда?
Да. Ні.
Ні, він, мій був дід самий грамотний на село, багато читав.
Ні, нашу батьки.
Так його жінка
Хто?
Дід Корній.
каже, що ти там читаєш? Ти думай, у тебе багато
Ні.
Стращенко.
дітей.
<laughs> Да.
А дітей багато було?
Чим я обезпечу?
Дітей багато було тут?
Багато в нас, багато, багато.
Восьмеро.
Ого, ну це не ого, це так усіх було.
<laughs> О.
Це щас ого.
А він каже, я читаю, тут скоро заберуть все, поймаш, і будуть давати нам по порціям.
Щас у Люби візьмемо фотографію. А вони якось знали, да?
Ну, він читав газети і чувствував, що буде революція і все.
Що будуть давати? Ви чуєте, що ви кажете, будуть давати?
Да.
Щоб...
Ну, роздаватимуть, здаватимуть, уділятимуть.
Да от, що селянам будуть
Уділяти землю.
Сотки, сотки давай.
Сот.
от этих отбирать, а селянам будуть давати після революції. А він до революції.
Панське і поповське, да?
Да.
А он був у церкву, не церковний був у цей дід ваш? Не був у деся...
Степан?
Люба! Дайте фотографію показати Нестора. Отдал, тепер забрав. Сейчас вона покаже нам Нестора. У нас є дуже... І вся сім'я сидить.
Да.
І у чоботах, і кафтан такий носили, як воно
Ну, так, да.
Він такий рослий, така у нього була одітий, рослий, коло
називалося. Ага, ну зараз ви побачите.
Всі кажуть, Володя похожий на Нестора.
магазина в центрі, запомнився мені.
Який Володя?
Брат.
Брат наш менший.
А, ну зараз Люба нам покаже, і ми...
Він високий такий, кажуть.
Да, рослий він був.
А родичі де Несторови?
Ну, це ж ми.
А оце ми сидимо.
А, ну да, прийшов.
<laughs> Оце ми сидимо.
Ну, точно, точно.
Той Галин, де до то, у центрі
А чого його не сослали? Тоді ж ссилали усіх.
А говорять за те, що він, у нього чотири сина було, чи що, поймай, так він сам все робив.
Не использовал наемный труд.
Да.
Найомний труд не использував. І такий порядочний був, і тільки хату забрали, да все хазяйство забрали,
Кстати, да, тоді. Он несе Люба, зараз побачить.
Да.
а його вигнали, да й все.
Бачите, що робилося? Не за що, людина робила, людина.
Скоро буде і нам таке.
Да не дай Бог.
Да, і до того йде і нам.
То ж Поповську землю роздавали, а в мене нема що це заберуть, так нема що і роздавати. У мене тільки 5 соток.
Ось о кахтан нова.
Кафтан заберуть ось. Ну не покажу який. Та ні, чого, там трохи є в мене.
А що ви красили? А що ви красили, жовт?
А ну як?
А це церкву красив колись.
Це батюшка робочий той.
Це робочий у мене цей.
Слухайте,
Телевізор у мене є, можна забрати.
у їх приватизували вони він же землю, коло хати
Машинка у мене є швейна Зінгера.
А швейна машинка зачем вам?
є.
Ну я шью.
О, батюшка ще й
Да ви що?
Щоб було, що на придане роздавати потім як.
Він пече, шиє, варить.
Так, не хваліть, виключаю.